Ми знаходимося на одному з підприємств на дільниці, де зараз нарізають зубчасті колеса. Мене звати Петро. Ми зараз знаходимося біля полуавтомата для нарізання зубчастих коліс. Зараз проходить процес нарізання одного з типів зубчастих коліс круговим зубом. Значить, перед тим, як е, починати обробку зубчастих коліс, робітник повинен е, приділити увагу верстату. Тобто перед тим, аби його, як його включити, він має його оглянути, ну, оглянути, як кажуть, справність підніжних решіток, де, на яких можна, ну, послизнутися, там, впасти. Значить, заземлення подивитися, чи воно підключено. Ну, як правило, всі огороджуючі засоби, які знаходяться на верстаті. Ну, в процесі, і потім, якщо знімати шестерню, треба особливу увагу уділяти самій головці, бо вона є дуже, зуби дуже гострі, і після нарізання шестерні залишаються гострі кромки, які можна пошкодити собі руки. Як правило, застосовують спеціальні рукавиці для того, коли знімають ці елементи запобігання пошкодження рук. Значить, процес е, нарізання зубчастих коліс це є, е, от зараз якраз бачите, як відходить е, і переключається на інший зуб, е, значить, шестерня, ну, нарізання деталі цієї. Спосіб е, нарізання — це є метод обкатування. Тобто, от зараз, якщо бачите, от воно переключається і одночасно зуборізна головка теж підходить на певний цей. Тобто форма ріжучої кромки зуборізної головки, воно так якби імітує е, шестерню, спарену до цього. І цим самим ріжучим кромком, профіль ріжучої кромки шестерні нарізає деталі профіль того зуба. Значить, після нарізання до кінця, коли отак все перейде по черзі, значить, до останнього зуба автоматично станок виключається і воно відходить, і шестерня вже тоді нарізається і готова. Ну, програму для того, для нарізання, то є спеціальна карта наладки, робимо для нарізання, ну, відповідно шестерні тої, яка потрібна, згідно креслення.
Ну, фактично, після нарізання ми її знімаємо і робиться, нарізається до нього пара. В одиночку ця шестерня не відправляється там замовнику. Мусить бути друга пара шестерня, в яку заходить зацеплення ця. Коли ми нарізаємо другу шестерню, то ставиться на інший станок, який знаходиться рядом. Отой. І тоді проходить обкатка цих двох шестерень, одної і другої. Якщо обкатка задовольняє, тобто п'ятно контакта в зацепленні цих шестерень відповідає тим вимогам, які заложені в кресленнях, то шестерні йдуть на подальшу, будемо так казати, механічну обробку. Є і термічна обробка, там, в залежності, яка, який вид шестерні. Можна нарізати, як чого називають півавтоматом, тому що він практично все робить автоматично. І таких півавтоматів у нас декілька є. Можна робити як одиничне виробництво, так і масове виробництво. Тобто для масового виробництва е, є потрібно як мінімум три головки, і тоді воно на трьох станках обробляється швидше. А якщо є замовлення одиничне, то можна одну двосторонню головку обробити одну, один тип шестерні, який нам заходить. Значить, зараз у нас тут лежать шестерні, які готові для подальшої механічної обробки. Вони вже нарізані в цьому техпроцесі, іменно на цій дільниці, і вони попадають на іншу дільницю, де буде їм проводитися термічна обробка, а після термічної обробки проводить ще часть мехобробки. І в кінці кінців приблизно от виходить от така шестерня, готова вже, яка готова до відправки або до вже оброблена повністю.